Саморозвиток звучить красиво, правда? Але чи знаєте ви, яка насправді ціна цього шляху? Здавалося б, усе має бути легким – мотивація, прогрес, успіх. Та насправді, перш ніж прийти до позитивних змін, ви пройдете через темні, незручні та болючі моменти. У цьому відео ми поговоримо з вами про 6 побочних ефектів саморозвитку, які можуть застати вас зненацька. І головне, як не здатися, коли ви з ними зіткнетеся. Мене звати Олександра, я психолог, і я запрошую вас на свій канал, де я розповідаю цікаве про психологію та мотивацію. Спочатку все стає тільки гіршим. Коли ви починаєте щось нове, це зазвичай боляче, і ви не звикли до таких змін, і, якщо чесно, ви 100% будете почуватися невдахою. Коли ви починаєте щось нове, йога, зміна харчових звичок, вивчення англійської мови, на перших етапах це майже завжди буде відчуватися як ваша поразка. Тому що ви не вмілі, і вам важко, і ви будете порівнювати себе із тими, хто вже давно у темі. Уявіть, що ви вирішили навчитися бігати. Перший тиждень кожен крок буде для вас здаватися заважким. Ваше дихання буде збиватися, вам буде здаватися, що все навколо дивляться тільки на вас. І вони будуть думати про вас, нащо він це робить. Дослідження університету Карнегі Меллон показують, що наш мозок сприймає дискомфорт як сигнал зупинитися, але цей стан називається бар'єром адаптації. Якщо пройти його, далі з'явиться прогрес. Дайте собі право бути новачком, дайте собі право помилятися, вчитися, виглядати смішно. Це частина прогресу, а не ваша поразка. Запам'ятайте, усе нормально, усі початки про дискомфорт. Якщо зараз вам важко, це знак того, що ви рухаєтесь у правильному напрямку. Почуття обмеження. Раніше ви дозволяли собі бездумно витрачати ваш час чи гроші, а тепер вам доводиться себе постійно стримувати. Це буде 100% створювати відчуття, що ви проживаєте неповноцінне життя. Коли ви починаєте змінювати спосіб життя, обмеження стають неминучими. Раніше ви дозволяли собі щось для задоволення, наприклад, фастфуд, безцільний перегляд серіалів, покупки на емоціях. Тепер ви кажете собі «ні». Якщо ви вирішите заощадити кошти для подорожі, це буде означати, що тепер ви відмовляєтеся від улюбленої кави в кав'ярні кожного ранку. І вам буде здаватися, що ваше життя стало менш яскравим.
Соціологічне дослідження виявило, що 60% людей, які починають заощаджувати або змінюють свої звички, на перших етапах відчувають втрату дискомфорту, але більшість із них звикають за 2-3 місяці. Не фокусуйтеся на тому, що ви втратили. Замість цього подумайте, що ви отримаєте. Більше грошей, більше здоров'я чи часу для справді важливого. Насправді це не обмеження, а зміщення вашого фокусу. Ви вчитеся обирати те, що працює на вашу користь у довгостроковій перспективі. Розрив неякісних стосунків. Для того, щоб знайти людей, які підтримуватимуть вас, доведеться завершити стосунки, що витягують енергію. Це боляче, адже розставання завжди непрості. Але подумайте, як ви можете зростати, якщо вас постійно тягнуть вниз? Щоб знайти людей, які підтримують ваш розвиток, доведеться закінчити стосунки з тими, хто вас гальмує. Це не означає, що ви перестаєте любити старих друзів, але їхній спосіб мислення може більше не збігатися із вашим. Ви вирішили кинути пити алкоголь, а ваші друзі щоп'ятниці збираються у барі, в якийсь момент ці зустрічі перестануть приносити вам задоволення. Дані Гарвардської школи бізнесу показують, що люди, які оточують себе однодумцями, досягають своїх цілей на 45% швидше. Не бійтеся розривати токсичні стосунки. Це місце для нових людей, які допоможуть вам зростати. Для вироблення нової звички потрібні місяці. Тому що звички не формуються за тиждень, вони потребують від 3 до 6 місяців напруженої роботи, а інколи навіть і більше. Це не швидка перемога, а довгий марафон. І хоч би як круто це не звучало в мотиваційних відео, реальність така: щоб виробити нову звичку, вам потрібно від 66 до 180 днів. Якщо ви вирішите вставати о 6 ранку, перші 2 тижні ви захочете здатися, тому що ваш організм іще не звик до нового режиму. Дослідження Університетського коледжу Лондона довело: середній час формування звички 66 днів, але для складних звичок, таких як зміна харчування, регулярний спорт, може знадобитися і більше 6 місяців. Не вимагайте від себе миттєвого результату. Маленькі, але регулярні кроки – це шлях до вашого успіху. Ви втрачаєте старих друзів. З часом ви помічаєте, що вас більше не цікавлять ті розмови та звички, які об'єднували вас із деякими людьми багато років. Це викликає відчуття самотності. Коли ви змінюєтесь, ваші інтереси теж змінюються, і старі друзі, з якими вас пов'язували вечірки або ліниві вихідні, можуть більше не розуміти вас. Ви почали читати книги про саморозвиток, тоді як ваші друзі обговорюють новий серіал. Ви відчуваєте, що вас більше нічого не пов'язує.
Але це не кінець вашого соціального життя, а його новий етап. Шукайте людей, які підтримують ваші нові цінності. Саморозвиток – це дисципліна. Ні, і це точно не завжди весело. Саморозвиток – це не лише про натхнення, це про пахати щодня, навіть коли нудно, коли хочеться все кинути і важко. Так, мотивація важлива, але вона триває тільки кілька днів. Усе інше – то тільки ваша дисципліна. Вставати рано, робити зарядку, працювати над собою щодня – це не так цікаво, як надихає у фільмах. Психологи довели, що звички будуються не на емоціях, а на щоденній рутині. Регулярність перемагає натхнення. Замість того, щоб шукати драйв, сфокусуйтеся на процесі, установіть собі графік та дотримуйтесь його. Тільки дисципліна перетворює ваші малі зусилля на великі результати. Так, саморозвиток – це не магія, це важка праця, біль і навіть втрати. Саморозвиток – це не шлях казкових змін, а реальна боротьба із собою. І це дійсно боляче, і це вимагає втрат. Але ці втрати відкривають шлях до більшої свободи, здоров'я, кращих взаємин і відчуття власної гармонії. Чи готові ви платити таку ціну? Напишіть у коментарях, з якими із цих побочних ефектів ви вже стикалися і чи вдалося вам їх подолати. Хочете бачити більше цікавої інформації про психологію? Підпишіться на мій канал та не забудьте поставити лайк цьому відео.